Привіт, мої хороші! Ви на каналі З грязі в князі, де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво? Гайда з нами! Мене звати Аня, я з Одеси. Я стартувала в тридцять вісім, і ти зможеш. Починаємо! Мої хороші, привіт-привіт! Вже третій розподіл останнього місяця осені у нас на каналі. Давайте скоріш розподіляти, тому що час летить. Як завжди, починаємо з аналізу надходження коштів цього тижня. На сьогодні, на сімнадцяте листопада, у мене на моноліміті мінус двадцять сім дев'ятсот шістдесят дев'ять у гривні і тридцять одна копійка. На приваті мінус дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять, борг безстроковий залишився п'ять вісімсот. Основна робота не приносила доходів, підробіток приніс дев'ять тисяч, акції, облігації, фонди сто вісімдесят вісім гривень, які були одразу ж реінвестовані на брокерський рахунок. Ну і Олексі вдалося щось продати нарешті і заробити цілих сімсот п'ятнадцять гривень. Кешбек також капнув триста вісімдесят дві гривні шістдесят три копійки. І на залишку з різних категорій у мене триста п'ятдесят шість гривень залишилось. Також по проекту триста шістдесят п'ять ми маємо закрити дні зі сто сімдесятого по сто сімдесят шостий сім днів. І це в сумі дасть нам тисяча двісті одинадцять гривень. Зараз ми одразу це зробимо, тільки розкажу вам ще на подушці на моєму особистому бзікоборгу, який я потягнула, тепер хочу покласти, з шести шістсот п'ятдесяти гривень залишилось п'ять вісімсот п'ятдесят. Також сьогодні будемо його трошки зменшувати. А зараз повертаємось до проєкту триста шістдесят п'ять і кладемо в копілочку тисяча двісті одинадцять гривень. тисяча двісті десять одинадцять. Одразу викреслюємо звідси зі сто сімдесятого по сто сімдесят шостий викреслили. І кладемо сюди коштики. Одразу фіксуємо цю суму в нашому блокнотику. Проект триста шістдесят п'ять. Ось тут тисяча двісті одинадцять гривень сьогодні внесли. Сплюсую на калькуляторі, бо я собі не довіряю. <laughs> чотирнадцять триста шістдесят п'ять плюс тисяча двісті одинадцять. В підсумку у нас вже на цьому рахунку п'ятнадцять п'ятсот сімдесят шість.
І на таці залишилися якісь дрібні монетки, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гривень. Це проект Бані. Маленька копілочка у вигляді зайченятки. І сюди ми відправимо вісім гривень, буде чотириста дванадцять десять. Ось тут. З цим ми впорались дуже швидко. Тепер порахуємо, що не залишається з вами до розподілу. Калькулятор нам знадобиться. п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, це п'ятсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, це тисяча шістсот. Тисяча. Та раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість тисяч. Дев'ять тисяч сто п'ятдесят. Одразу фіксуємо. Дев'ять сто п'ятдесят. Цей тиждень у нас стандартний, сім днів з сімнадцятого по двадцять третє. Ну що ж, як завжди, беремо наш розхідний байндер і починаємо класти те, що нам знадобиться в обов'язкових витратах цього тижня. На продукти підуть незмінні дві тисячі п'ятсот. До речі, розповідайте, скільки у вас виходить на продукти, чи вам вистачає запланованої суми, чи ви залазите. Бо спочатку, хто зі мною давно, знають, я клала по дві тисячі на тиждень, але то було прям, ну, дуже впритик і жодного кроку вправо-вліво. Тому ось дві тисячі п'ятсот на нашу родину ось вистачає на базову таку корзину. Транспорт, як завжди, також двісті гривень. До речі, хто катається на трамвайчиках, на міському електротранспорті, на тролейбусах, зараз у Приватбанку при оплаті картою універсальною п'ятдесят відсотків вертається у вигляді кешбеку на картку. Дуже зручно, тобто я в Одесі плачу замість п'ятнадцяти гривень десь, ну, якщо ми вже прям прискіпуємось а, і підрахуємо а, податок на прибуток, то це буде десь дев'ять гривень. Ну, яка ніяка економія, чого б ні. Я що так, що так їжджу на трамвайчику на роботу. Здоров'я двісті гривень покладу, щось в мене мала прихворіла. І, в принципі, є все, але, може, щось новеньке пропишуть, бо щось жаліється на горло. Я сподіваюся, що не буде така жорстка ангіна, і ми обійдемось малим переляком. Зв'язок та інтернет. У мене триста гривень має піти сюди.
І ця категорія у мене буде закрита за а, планом на місяць. Тобто цю категорію я можу викреслювати. Що ми з вами і зробимо. Викреслимо категорію, на яку поклали місячний план, щоб вже сюди не повертатись в останній розподіл. Також по підпискам триста гривень маю покласти і закрити місячний план з цієї категорії. Далі категорія найважливіша наразі – це кредити. Перекриваємо цього разу дві тисячі. Потрошки йдемо до виконання місячного плану також. Комуналка сплачена, тому по нулях. Англійська потрібно п'ятсот гривень покласти вже на наступний місячний платіж. Тут хоч не хоч, а треба класти. Школа тисяча двісті, також хоч не хоч, а клади. Це продльонка, це харчування не те, що бюджетне, а, а те, що на обід моя дитина купує собі в їдальні, а так у них сніданки безкоштовні. Але на гречку з котлеткою або макарошки вона бере з цієї суми, яка залишається з продльоночних. Гімнастика у нас залишається без уваги вже багато часу, і ми не знаємо, чи ми повернемо щось, у малої не хочеться туди ходити, поки підшукуємо щось альтернативне на районі. Зуби п'ятсот гривень залишалось, сто гривень додам, шістсот буде на рахунку. Чисто символічно, поки збираємо сюди. Б'юті також символічні сто гривень, на якісь гігієнічні засоби не більше. Так само шопінг, нічого не плануємо, але на якісь шкарпетки <laughs> екстрені сто гривень покладу. Дім та затишок піде двісті гривень, бо треба докупити всякі губочки, тряпочки і прочі порошочки. Незаплановані розходи, вони також цього тижня нас виручили, нас несподівано запросили на день народження до доньциної однокласниці, і ми звідси в тому числі тягнули гроші. Але цього тижня я не дуже розраховую на цю категорію. двісті гривень покладу сюди у незаплановані розходи, не більше.
Новий рік цього разу залишається без уваги у нас. двісті на балансі. Звідси тягнула також, вже купила малій на Миколая і на Новий рік невеличкі подаруночки з її віш-лісту. Вихід в люди не буду цього тижня нікуди виходити, бо і мала нездорова, і я не маю змоги. Донати. Ось у мене тут є п'ятдесят гривень, і я їх задоначу з радістю. п'ятдесят гривень підуть на благодійність цього тижня. Іменинники цього тижня, також цього конверту також ми брали на цей подарунок. І цього тижня я нічого не планую, бо не на часі, скажімо так. Як і на мою подружку Швабру, поки що чотириста гривень на цьому рахуночку залишається. І ми швидко дуже зараз з вами переходимо до розподілу у байндері накопичувальному, але тут накопичувати нема чого. Одну категорію тільки заповнимо звідси. І це буде категорія, яка, правильно, подушка. <laughs> Але зараз ми повідмічаємо, що на мрії ми не кладемо цього тижня, вісім сімсот та п'ять триста залишається відповідно в обох конвертах. Ось наша подушка. Ось тут, бачите, у мене навіть десять гривень металевих. Це для мене просто для того, щоб потім їх же і обмінювати на купівлю валюти, бо потрібні часто дуже дрібні кошти. Тут у нас зараз двісті п'ятдесят євро та дві сімсот п'ятдесят, і оці залишкові тисяча двісті гривень ми кладемо сюди, і буде на балансі на цьому рахунку двісті п'ятдесят євро та три дев'ятсот п'ятдесят, не п'ятдесят, вибачте, тридцять. Було дві сімсот тридцять, зараз три дев'ятсот тридцять. Одразу усі інші ми з вами відмічаємо категорії, що ми нічого не кладемо, ані облігації по нулях, триста залишилось тут. День народження донечки так само, п'ятсот на рахунку, ен пе еф чотири дев'ятсот п'ятдесят лежить на приватному рахунку, чотири сімсот п'ятдесят. Ремонт також у нас по нулях і сімнадцять п'ятсот, сімнадцять на рахунку в облігаціях і п'ятсот так. І освіта, остання категорія, це у нас по нулях і дві тисячі вісімсот по рахунку. Ось так швиденько ми з вами розкидали наші статки. Зараз вам приближу. На цьому тижні ось така картина. В принципі, непогано, але хотілося б більше. Трошки впали у мене заробітки через е, такі незалежні від мене причини. Я як справжній козиріг, я просто пашу, пашу вдень і вночі. А, додам вам скріни, три категорії вже перекриті. Наступного тижня я гадаю, що ми з вами впораємось з більшістю, хоча б ми перекриємо вже з вами оці червоні категорії. А наразі я вам хочу подякувати за вашу активність на моєму каналі, за ваші коментарі, за ваші поради, за ваші підписки. Ви у мене дуже класні, я вас люблю. Ви у мене найкраще ком'юніті. І я бажаю вам якнайшвидше позбутися боргів, якщо вони у вас, звісно, є, і зробити накопичення, ось щоб у вас була така подушка, щоб ви три роки могли собі кайфувати, і це просто для вас подушка. Не на мету, ні на що, а ось просто на кайф. Такий, знаєте, є вислів fuck you money. Ось це були б вони, коли ви будь-якому начальнику, будь-якій проблемній ситуації кажете, куди йому йти і за яким кораблем. А у вас щоб все було добре. Побачимось з вами вже дуже скоро, наступного тижня, на останньому розподілі місяця. Готуємось до Миколайчиків, готуємось до Різдва і до зустрічі. Па-па-па-па!